Всім привіт! Ми дослідили нашумівший метод покупки продуктів від американського шеф-кухаря Віла Колумана 6 в одному. Це перша частина відео, у якій розкажу і покажу, що готувала з цих продуктів протягом тижня, а також розповім, що докупила і нарешті чи зекономила. Ну а поки я буду вдячна за підписку і залиш, будь ласка, реакцію, тоді я розповім ще багато цікавого про кухню, акції, закупи та лайфхаки. Тож перейдемо до найцікавішого, що я готувала протягом цього тижня. У неділю була паста з пармезаном і овочевий салат. Понеділок розпочали з омлету, потім був овочевий суп на курячому бульйоні, а також гречка з маслом та відварені яйця з соусом. Ці дві страви були на декілька прийомів. У вівторок ми смажили крильця, відварювали булгур з маслом та готували гуакамоле. Середу почали з омлету у духовці зі свіжими овочами, до речі, дуже смачно. Також готували вінігрет, він також був на декілька прийомів. В четвер почали з яєчні, а потім я приготувала борщ на курці, і це було також на 3 прийоми. В п'ятницю був овочевий салат та пшенична каша, яку я докупила, а також варені яйця. В суботу купляла котлети індички до каші пшеничної. Були, до речі, досить смачні. А в неділю була паста з пармезаном, а також овочевий салат з фетою. Також це все докупила. Ну що ж, перейдемо до висновків. Витрати справді зменшилися, не дивлячись на те, що я 2 рази ходила до супермаркету, близько 2000 гривень я зекономила, використовуючи метод 6 в одному. Деякі продукти я, звичайно, докупила, але що я можу сказати, є і мінуси цього методу, про них ми поговоримо наступного разу. Та у мене є ідея оптимізувати метод для українців, адже ми з вами звикли харчуватися дещо по-іншому, тож створимо власний метод 6 в одному. Якщо ви за, пишіть у коментарях, і ми придумаємо щось насправді круте. Дякую за перегляд, всіх обіймаю, гарного дня, па-па!